моє вітання, мене звати Даріна Глушенко. Як завжди, ми щодня ви знаєте, поговоримо найактальніші, найважливіші новини, які відбуваються в Україні та світі на календарі вівторок, 13 січня, триває наш інформаційний тиждень. Сьогодні будемо говорити з Тарасом Загороднім, нашим постійним гостем, а також ключим партнером національної та групи, політехнологом і політичним експертом. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити. Так, доброго дня. Так, ну що, конгресмен республіканець Ренді Файн вніс законопроєкт про анексію Гренландії і надання її статусу 51-го штату, за його словами, поправки до закону про анексію Гренландії та надання її статусу штату спрямовані на забезпечення стратегічних інтересів національної безпеки США в Арктиці і протидії зростаючим загрозам з боку Китаю і Росії. Згодом, після цього, демократи внесли свій законопроєкт, який блокує будь-які спроби Оби Трампа викупити або захопити острів, е, ну ця ініціатива відразу з'явилася після того, як е, у понеділок кость республіканці внесли вище згаданий е, е, законопроєкт. І, от, повертаючись до цього законопроєкту, е, який пропонує надати президенту США повноваження цитую вживати всіх необхідних заходів для переходу острова під юрисдикцію США, чи можна говорити пане Тараса, якщо ви дасте таку свою оцінку, про те, що. Е, Зараз оце більш поки що виглядає як спроба окремих республіканців. Ну скажімо, заслужити ось це схвалення Трампа. Ну я думаю, що це тестування ситуації, як це може бути: тобто, це або або по поганому, або по хорошому все рівно Гренландію вони заберуть. А я скоріш за все схиляюся до варіанту, що це буде оголошення незалежності. Гренландії <смеш> далі вони роздадуть по 100 тисяч доларів гренландцям, так і гренландці проголосують на референдум, Ну, наприклад, за вільну асоціацію з Гренла... З... з Сполученими Штатами Америки. Тобто, це така форма, коли ти безпосередньо не стаєш штатом, <смеш> так, <смеш> <смеш> але фактично знаходишся під контролем Сполучених Штатів Америки. От інше такий більш важкий варіант, що вони будуть приєднувати як штат. Ну, це законодавчо досить важко. Це ж Конституцію треба міняти. Mm -hmm. А конституцію, хто Ну хто приблизно знає, як побудована Конституція США, це значить, треба узгоджувати зі всіма штатами. Mm -hmm. Ну, тобто, це дощона довго, як співала відома українська співачка. так І тому я думаю, що ближче буде ну ближче, схоже, те, що відповідає. Те, що відповідає тим інтересам, які є, ну, це така вільна асоціація, наприклад, або може інкорпорована територія, як, наприклад, Пуерто-Ріко, припустимо. Тобто, в принципі, у американців є на всі випадки життя варіанти, як правильно грамотно зберігаючи гідність гідність тих людей, які вони будуть окуповувати. А, варіанти для того, щоб взяти під контроль ту чи іншу територію, <тит> <тит> а, чи будуть такі самі спроби стосовно Куби, Колумбії, Мексики? Ні, не буде. <тит> Навіщо? Навіщо? Куба точно будуть зносити режим по принципу Мадура, Колумбія, судячи з усього, все вже зрозуміло. Так вони там, начебто, президент вже приїжджав до Трампа обговорювати дуже складні <тит> питання. Тобто, Куба, ну скоріш за все, буде знесення режиму. А в Колумбії. Ну просто будуть зрозуміти, що ситуація дуже серйозна, і не треба дратувати американців в їх винішньому стані. Угу. Також Аксіос пише, що Трамп розглядає можливість удару по Ірану, аби покарати режим Аятоли за вбивство протестувальників. Журналісти посилаючись на свої джерела в Білому домі, <кхи> пишуть про те, що Трамп планує обговорити варіанти ударів на зустрічі своєю командою з нацбезпекою. Вівторок, ну, тобто сьогодні, і тут варто сказати, що вчора ввечері буквально посольство США в Ірані закликало своїх громадян негайно покинути Іран або ж знайти. Безпечне місце, якщо можливості виїхати немає. Пане Тарас, який може дати ви прогноз стосовно того, чи дійсно може можуть штати нанести удар по білому по Ірану, ну і чи зможуть американські бомби на вашу думку переломити ситуацію в Тегерані? Дивіться, якщо це буде скоріше за все зроблено коли Трамп буде точно розуміти, що це досягне успіху і можна продати це умовно кажучи. Тому я думаю, що ну дивіться, коли почалися о, історії з Іраном, ну десь скільки там місяць зайдуть йдуть там протести, mm -hmm. може менше. Mm -hmm. Ну фактично, це була несподіванка. Давайте так, тому що вони займалися Венесуелою, і тому я думаю, вони будуть очікувати. Очікувати, а куди а, що піде. Далі я думаю, що першим піде Ізраїль. Так, буде тестувати різні способи, чи через агентуру або через цього, а Трамп не буде ризикувати якоюсь поразкою. Він буде вимагати стовідсоткової фактично гарантії. Тому я думаю, що я думаю, що позиція США наступна: що Іран нікуди від них не подінеться. Час працює проти іранського керівництва. Не з економікою все гірше стає, стабільність режиму що стає більше, тому а куди поспішати? От дивіться, Венесуела, скільки вони займалися? Місяця чотири. Угу, угу. Підготувалися, подивилися, розрахували різні ризики. І ну, коли говорять, що вони за півтори години це зробили, ну це не зовсім так. Підготовчий період тривав ну, більше трьох місяців. Тобто вони різні варіанти роздивлялися, десь вели перемовини і так далі. а Тим більше, ну, Венесуела все ж таки під боком. А, Іран значно складніша ситуація. Це і mm -hmm. величезна країна, і населення побільше, м'яко як кажучи, всього в три рази. Релігія інша. Багато нюансів на Близькому Сході, які Ну от отак от не можна побачити, очевидно. А позиція той самий Саудівської Аравії. Позиція багатьох країн Близького Сходу, союзників США, там ну, більш складна ситуація. Тому я думаю, що вони будуть чекати. Але якщо вони побачать, що це швидко можна зробити і а, якось це зробити, вони це зроблять. Але я думаю, що вони будуть чекати. Ну а, а куди їм поспішати? Є Куба, як ви зазначили, Колумбія, там Мексика. Гренландія, врешті-решт а, врешті а це так на закуску вийде не вийде, умовно кажучи. У стосовно того на кого працює час, на кого навпаки, в контексті Росії хочу поговорити. Служба безпеки України разом із ВМС Збройних сил України уразили завод із виробництва дронів у російському Таганрозі. Йдеться про те, що удар по самих виробничих корпусах Атлант Аерос спричинив серію. Вибухів і пожежна об'єктів ростовської області Російської Федерації, це не може не тішити. Звісно, е, ну що тут важливо? Важливо те, що саме це підприємство забезпечило повний цикл виробництва ударно-розвідувальних ВПЛА молні, а також комплектуючих для дронів Оріон, які використовували росіяни. Е, ну і пишучи аналітики про те, що ось це ураження заводу може знизити обсяги виробництва самих ВПЛА, ну, і послабити спроможності російського ворога до розвідування ударних операцій. Пане Тарасе, тут я розумію, ви не військовий експерт, але от з економічної точки зору, ми ну буквально ну, щодня читаємо, що Збройні сили або ж спецслужби загалом, що Україна б'є по території ворога її влучає, чи то в енергооб'єкти, чи то по військових об'єктах. наскільки сильно це впливає на їхню економіку, загалом на їхню економічну спроможність далі вести війну проти України. Ну, те, що СБУшники працюють по одному напрямку, тобто нищить заводи, це раз далі. Ми я там бачив, що сьогодні щось прилетіло в танкер на Новоросійську. Це теж СБУшники працюють в цьому напрямку. А якщо говорити про економіку і підрив саме економічної спроможності, важливі, звичайно танкери, а тому, що якщо Росія припиняє експортувати нафту, вона просто припиняє існувати як держава. Uh -huh. Тому що все, вся економіка Росії була побудована на експорті нафти. Все, останні 70 років. І ці процеси йдуть. Тут питання: скільки це буде тривати. Ну, дивіться, знову-таки, починаємо зі строків. А скільки Україна бомбардує, ну системно бомбардує Росію? Ну, три місяці, давайте так. Три місяці система удару і так далі. Ну Росія велика. Звичайно, що не все виходить, кудись прилітає, десь вони збивають і багато чого іншого. Тому ми повинні зважати на ці, ці історії і зважати на те, що, як працює система. Тут знову питання в виробництві нашої зброї. Хочемо, щоб воно більше було, треба виробляти більше зброї. Більше зброї потрібно більше грошей. Більше грошей потрібно відкривати експорт. Забезпечувати фінансування нашого ВПК, страхування військових ризиків, залучати більше приватних компаній виробництво зброї, які демонструють більшу ефективність, але на цей колишній полудохлий коробром пром і багато чого іншого. От ми на цьому повинні концентрувати. От коли ви задаєте питання, тобто повинні розуміти, що у військових військові воюють відповідно до тих можливостей, які надає держава. Що думаєте, якби у них там було тисяча ракет під руками, вони б сиділи, знаєте, чекали? Ні, вони б ну вони б пошарашили куди туди потрібно, і, і ще плюс зверху щось, тому що все впирається виключно в економічній спроможності України і можливості української армії, угу. ну і продовжуючи тему того, що відбувається на Росії. Російські змі пишуть, що кремлівська влада готує, як вони називають, цікавий експеримент. Йдеться про те, що в лютому, вже цього року, понад 15 російських регіонів можуть запровадити продуктові картки. Їх будуть отримувати окремі категорії громадян, які через зростання цін, що логічно не можуть дозволити купити собі базові продукти. Пишуть про те, що ці картки можуть запровадити Чечня, Дагестан, Інгушетія, Тива, Бурятія, Мордовія, Омська, Іркутська Рос. Товська області тощо і також, що цікаво, що ось такі запровадження карток можуть прив'язати до обмежень інтернету, які також плануються цього року на Росії. Ну, якщо ось такий експеримент буде успішним, то буде поширений загалом на всю Російську Федерацію. Також джерела в російських ЗМІ пишуть про те, що ймовірність запровадження карток на продукти. Оцінюється, ну, пане Тарасе, небагато немало, у 80%. Зараз пишуть про те, що. Є люди, які вмовляють, що Путіна, королівського диктатора, такі сертифікати не вводити. Ну не знаю, чи дослухається Путін чи не дослухається, але про те, що соціальна напруга зростання факт залишається фактом. Стосовно карток, стосовно обмежень інтернету, що це за таке повернення назад до СРСР, наскільки там все погано в соціальному питанні і загалом в соціальному забезпеченні російських громадян. Ну це логічно. Ми теж з вами обговорювали, що у росіян ще є ресурси підтримки економіки. Це друк грошей. Вони угу. також надрукували дуже грошей. Багато у них монітарна база порівняння з першої з першої ну, з 22 роком виросла в два рази. При цьому кількість товарів в обігу не збільшилась. Uh -huh, uh -huh. А тільки зменшується. Чому чому от відбувається? От дивіться, коли вони малюють собі зростання ВВП, припустимо, там на 2%, тут слід розуміти, а що це? Військове виробництво. А що таке військове виробництво? Це, наприклад, люди отримали зарплати, зробили, зробили припустимо, шахет. Шахет куди полетів, і згорів і товару. Які би забезпечував цю товарну масу о, о, і теж грошову масу немає, відповідно ціни зростають, а ціни зростають, це означає, що на продукти в тому числі зростають, бо їх менше виробляється. Mm -hmm. Це абсолютно класична радянська ситуація. Коли грошей було, в принципі, багато товарів не було, тому черги, дефіцит і був прихована інфляція. Це коли все ж таки ти не міг купити вільний товар там. Це особливо гостро було в пізніх роках Радянського Союзу, тому що Радянський Союз був імпортером продовольства. Далі вони не дають зростати зроста зростати цінам на о, ці на продовольчі товар. Чому? Тому що це видно, тому що це невдоволення. Там працює Федеральна антимонопольна служба і так далі. А якщо е, е, вони зупиняють зростання цін, то і торгувати стає невигідно. Тобто, роздрібні тавар, роздрібні мережі ринкові вони звертають фактичну діяльність. А Навіщо працювати собі в збиток? І тут виходять картки як логічний спосіб контролю за цінами. Чи підуть на це Росія? Та багато росіяни задоволені підуть на це. Там свій пайок отримували і задоволений, згадав Радянський Союз. Угу. от а Далі, чому прив'язуються до відключення інтернету? Ну, це північно-корейський сценарій. Дивіться, цей винахід цей винахід винайшли в дійсності правильно в СРСР і зробили більшовики. Як зробити населення покірним? А просто не давати їсти. От, ти вільно не можеш купити, не, не, не можеш вільно купити а, продукти харчування, і тобі дають пайок. Mm -hmm. Ти стаєш дуже слухняним. Ти вже прив'язаний до влади, ти прив'язаний до свого місця проживання, до свого а, начальства, і ти боїшся щось зробити проти цього. І угу. це особливо, наприклад, було зроблено під час Другої світової війни, коли картки давали хлібні, так звані. Угу. Ти працюєш на заводі, от тобі картка, да, тому що ну, гроші теж тобі не цінь, досить сильно. От якщо ти не працюєш, картки у тебе немає, і ти помираєш з голоду, бо на чорному ринку купити можна було, але там, наприклад, буханка, буханка хліба коштувала десь пів твоєї місячної зарплати. Так і тут вони роблять, так і тут вони роблять. Вони фактично вибудовують систему залежності, щоб а люди раби, які ходять з картками А враховуючи те, що ну основна маса росіян то такий демографічний портрет росіян, це мати одиначки, так з однією, як мінімум, дитиною. То ні будуть тільки раді і будуть триматися за своє місце, бунтувати в таких випадках. Люди не будуть, так, але можуть бунтувати звичайно еліти і так далі. Так що так що така от історія. Тому, тому це ознаки того, що воно рухається в правильному напрямку в бік Радянського Союзу, і досить швидко. І це дуже добре. От ви говорите про те, що не буде там. Проста російська жінка чи чоловік бунтувати, якщо будуть харчуватися за картками. А от цікаво, чому тому, що буде все влаштовувати? Чи просто не буде вистачати тієї сили волі? Або ж просто банально страх буде присутній настільки в людей, що вони будуть думати: слава Богу, що є хоча б шматок хліба за картками. Так, так воно і буде. Це ж винайшли mm -hmm. більшовики, я вам сказав. Воно ж mm -hmm. працює, воно ж працювало так. Тому нічого mm -hmm. тут дивного немає, що воно саме такий спосіб намагається приборкати населення і забезпечити їх мінімальним мінімальними пакетом а, якогось пайка в даному випадку. Тому що ти залежним стаєш, а ти за низькими цінами не отримуєш продукти харчування. Це ой, як працює дуже добре, ой, дуже працює. Тільки проблема знову-таки в тому, що наскільки ти а, чи є навіть гроші на це. Тому що я пам'ятаю Радянський Союз, закат Радянського Союзу. Я був маленький, були талони на цукор, талони на масло, наприклад, в одні руки давало, такі розрізали, купони називалися, так? тому що ти міг тільки таке отримати. все рівно були, звичайно, черги, і цього не вистачало. Цього не вистачало. Я Тому що продукти харчування це сільське господарство. Сільське те, господарство теж скорочує виробництво. Вони починають імпортувати багато чого, імпорт потрібна валюта. І тому валюти стає менше, тому що mm -hmm. все йде на війну. Тобто іде класична ситуація повторення з Радянським Союзом, що навіть за картками у тебе не ти не отримуєш те, що потрібно. А далі те, що було в Радянському Союзі, хто не знає. Тих, хто наближений до влади, номенклатура, буде окреме магазини для них, де вони за низькими цінами будуть отримувати відповідні продукти харчування. Оце бидло те, що називається, буде поменше, а той, хто покраще, у нього буде інший спецпайок, те, що називався в Радянському Союзі, це називався спецпайок. У цих людей була окрема медицина. Окремі магазини, де вони за низькими цінами могли, наприклад, придбати імпортні товари. вся партійна номенклатура, що вона думаєте харчувалася як о, звичайні люди, ні, у них були імпортні товари, імпортні машини mm. за низькими цінами. Ну, достатньо радянськими ціна, я б сказав так. І те саме ідея у Росії, от по шляху Радянського Союзу. Такі проблема в тому, що ситуація та гірше, ніж Радянським Союзом. А, тому що СБУшники б'ють по танкерах, так а, тому що проблеми стаються більше в, в економіці, грошей стає все менше. Ціни на нафту падають, і будуть і далі зроста а, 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 не падати. Витрати на війну не, не падають і так далі. Так що так воно і буде. Нехай, нехай ідуть по такому шляху. Так, ми щиро їм це бажаємо. Е, дякую, Тараса, за цю розмову. Е, до речі, друзі, нагадаю Тараса курс про перемовини. Це теж ще одна тоб, тема, яку ми постійно говоримо під час наших розмов. Тарас Загородній пропонує навчання десять уроків продуктових фраз і практичні інструменти для того, для тих, хто хоче стати класним переговорником, хто хоче вміти розрізняти, виявляти і знати, як протидіяти маніпуляціям. Тому, якщо для вас цікава ця тема, можете зазирнути в опис під цим відео. Там є більш детальна інформація, є власне. Посилання на сайт перейти за ним, клікнути. Ну і більш детально знайомитися з інформацією. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Звісно, щоб бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підтримуйте Збройні Сили України. Ну, і, звісно, що кажу вам до зустрічі і побачимося з вами в наступних випусках уже завтра.